Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Ми продовжуємо сьогодні тему Т Ц К і мобілізації, а точніше уваги російської пропаганди до цієї теми. Речник Збройних сил України попередив про підготовку нової хвилі російських фейків. А також розберемо інформацію про обстріли портової інфраструктури Одещини. Як, прикриваючись намаганням вразити військові кораблі, Росія вчергове обстрілює цивільні об'єкти. Росіяни готують хвилю фейкових відео із неадекватною поведінкою нібито військових Т Ц К. Про це в ефірі національного телемарафону розповів начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, у фейкових відео росіяни намагатимуться виставити українських військовослужбовців у максимально негативному світлі. Послухаємо.
З боку ворога посилюють вчергове і інформаційну складову. Дізналися ми про підготовку чергової інформаційної диверсії на окупованих територіях. Росіяни зараз чергове знімають серію фейкових відео, знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України. І в першу чергу, звісно, військовослужбовців Т Ц К. Тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі вживати спиртні напої, ну і тому подібні негарні речі робити.
У Фейсбук Дмитро Плетенчук, речник Сил оборони Півдня, зазначив, що героями відповідних відеороликів будуть місцеві колаборанти. Сценарій: неадекватні військовослужбовці Т Ц К начебто влаштовують алкогольну бійку в кафе, погрожують, розпускають руки, лізуть до дівчат і так далі, каже Дмитро Плетенчук.
Нагадаю, що за повідомленням української розвідспільноти, Росія вкладає величезні ресурси у так звану спецоперацію «Майдан-три», яка за задумом окупантів мала досягти кульмінації у березні-травні дві тисячі двадцять четвертого року. Вони прагнули розхитати ситуацію в Україні інформаційно на початку літа. Зокрема, звідси посилена увага пропагандистів до теми Т Ц К і мобілізації, ну а паралельно завдати українцям військової поразки на Сході. У цьому і була ключова ідея операції загарбників. Прикриваючись намаганням вразити кораблі військово-морських сил Збройних сил України, Росія вчергове завдала удару по цивільних об'єктах, пошкодивши портову інфраструктуру. Сталося це другого червня на Одещині. Про це повідомляє служба зв'язків із громадськістю командування В М С Збройних сил України. Кораблі та катери військово-морських сил Збройних сил України продовжують захищати Україну із морського напрямку. Вчергове просимо не допомагати ворогу і не поширювати російські фейки. Довіряйте лише офіційним джерелам, кажуть у військово-морських силах. Докладніше про ситуацію розповів в ефірі телемарафону начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Ну, це їхня робота, в принципі. Вони минулого тижня роботу на чотири рази взяли. Але чомусь жодних доказів досі не надано. Я взагалі зазвичай не коментую, в принципі, російські ЗМІ, так звані, тому що в Росії, в принципі, не існує ЗМІ. Все, що у них називається цими трьома літерами, це інструмент російської пропаганди. Тому що це тоталітарна країна з диктатором, який очолює цю, так би мовити, країну. Тому, звісно, вони там в своїх пабліках можуть писати що завгодно, так, атака була, скоріш за все, це балістика, але чергово вони б'ють по портовій інфраструктурі. Ну, дуже їм заважає, що, по-перше, без них щось відбувається. Ну і, по-друге, це типова політика, типова поведінка для так званої Російської Федерації напередодні будь-яких мирних ініціатив. Незалежно від того, бере в них Росія участь, не бере, вони завжди посилюють рівень напруги, ситуацію на фронті ускладнюють. Тому, в принципі, нічого нового в цьому нема.
Ми почули коментар речника Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука. Наразі кораблі і катери, як повідомляють у військово-морських силах, продовжують захищати Україну з морського напрямку. Традиційно нагадую вам, що сьогодні в інформаційному вирі дуже важливою навичкою для інформаційного захисту кожного з нас є звичка читати, слухати і дивитися медіа, які мають репутацію. А ось анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису цього каналу неможливо встановити, хто ж його насправді веде, яке медіа чи яка людина, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися вам усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. І тільки потім ми її ширимо. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.